Інвертори WIT 29.50K-XHU для комерційних та промислових застосувань покривають потужність від 29,9 до 50 кВт. Як надійні гібридні інвертори, вони мають різноманітні функції, здатні виконувати різні сценарії застосування. Інвертори серії WIT можна використовувати як в одиночних, так і в паралельних системах для розширення потужності. При встановленні на вулиці для забезпечення оптимальної роботи та тривалого терміну служби інверторів WIT XHU найкраще уникати прямого сонячного світла, дощу та снігу, а також встановлювати навіс над пристроєм. Інвертор WIT можна встановлювати вертикально або з невеликим нахилом назад. Будь ласка, залиште достатньо простору навколо інвертора для забезпечення належного охолодження та роботи. Перед встановленням потрібно підготувати інструменти для монтажу. Тут представлено все обладнання, необхідне для встановлення інвертора. Розпакуйте інвертор та дістаньте всі елементи. Після розпакування перевірте цілісність та комплектність поставки. Ознайомтесь з цією таблицею в інструкції та перевірте наступні пункти. Увага! Будь ласка, уважно читайте інструкції користувача перед встановленням. Установку та експлуатацію інвертора і батарей повинні виконувати тільки кваліфіковані фахівці. На кожній стороні інвертора є ручка. Для підняття інвертора з упаковки та транспортування його до місця встановлення потрібно щонайменше 3 особи. Оскільки вага інвертора нерівномірно розподілена, будьте обережні при його переміщенні. Інвертори WIT монтуються на стіну. Перед встановленням інвертора потрібно вмонтувати кронштейн для монтажу на стіну. Спочатку зберіть кронштейн для монтажу на стіну. Використовуйте кронштейн як шаблон для визначення місця свердління отворів на стіні. Потім просвердліть отвори в стіні ударним дрилем та вставте розширювальні болти, забийте їх у стіну. Затягніть розширювальні гвинти, щоб закріпити їх на стіні. Підвісьте настінний кронштейн на розширювальні гвинти. Затягніть болти для прикріплення кронштейна до стіни. Переконайтесь, що кронштейн надійно встановлений, перш ніж монтувати інвертор на нього. Рекомендується підвісити інвертор за допомогою мотузки для монтажу на стіну. Переконайтесь, що мотузка достатньо міцна, щоб витримати вагу інвертора. Після монтажу інвертора на кронштейн для стіни встановіть болти та затягніть їх. Перевірте, чи правильно встановлений інвертор, і затягніть всі гвинти після монтажу на стіну.
Обов'язково підключіть заземлювальний кабель до інвертора WIT перед підключенням інших кабелів, щоб уникнути травм або пошкодження пристрою. Перед початком підключення проводки інвертора переконайтесь, що він надійно заземлений. Точка заземлення знаходиться з обох боків інвертора, як показано на малюнку. Для одиничного інвертора WIT підключіть заземлювальний кабель до точки заземлення на корпусі шасі. Для системи з кількома інверторами, підключеними паралельно, точки заземлення корпусів інверторів, металеві стійки фотоелектричних модулів і акумуляторів повинні бути з'єднані в одній зоні. Зніміть праву кришку, щоб розпочати підключення до клем змінного струму. Перед підключенням проводки перевірте наступні клеми за кришкою. Номінальні характеристики автоматичного вимикача та кабелю живлення наведені в таблиці. Будь ласка, виберіть відповідний вимикач або кабель відповідно до моделі інвертора. Перед підключенням кабелів переконайтесь, що перемикачі постійного струму на інверторі WIT вимкнені. Вимкніть вимикачі та автоматичні вимикачі з боку мережі, генератора та батареї. В іншому випадку висока напруга інвертора можуть призвести до ураження електричним струмом. Виріжте в накладці отвори відповідно до зовнішнього діаметра кабелів для їх прокладання. Після прокладання кабелів визначте довжину зачищеного кабелю, виходячи зі специфікацій клем. Рекомендується 18-22 мм. Обтисніть кабелі та клеми. Спочатку підключіть заземлювальний кабель до мідної заземлювальної шини всередині правої кришки. Потім підключіть кабелі змінного струму до порту навантаження. Зверніть увагу, що кількість підключених кабелів заземлення не повинна бути меншою, ніж кількість комплектів портів змінного струму, які будуть підключені до системи. Підключіть кабель змінного струму до порту Load. Підключіть кабель змінного струму до порту Grid. Порт Gen підтримує підключення до генератора, фотоелектричного інвертора з підключенням до мережі змінного струму або інтелектуального навантаження. Якщо потрібно підключити порт Gen, переконайтеся, що спочатку підключено відповідний кабель заземлення. Клема BMS-AC забезпечує живлення змінного струму для вашої акумуляторної системи. Підключіть кабель відповідно до вимог. Перевірте розташування клеми перед підключенням проводки. Зберіть клему BMS-AC та кабель, як показано. Потім підключіть кабель BMS-AC до клеми. Ми рекомендуємо виконати цей крок перед підключенням інших кабелів змінного струму, якщо вхід до клем змінного струму обмежений. Після підключення кабелів змінного струму застосуйте вогнестійку мастику на водонепроникний силіконовий килимок на вході. Потім знову встановіть праву кришку та затягніть гвинти.
Тут показані клеми на нижній панелі інвертора WIT, включаючи фотоелектричні клеми, вхідні клеми акумулятора, клеми зв'язку та порти змінного струму. Будь ласка, перевірте їх перед підключенням. Номінальні характеристики кабелів живлення постійного струму наведено в таблиці. Підключіть позитивний і негативний роз'єми фотомодулів до відповідних клем інвертора. Коли термінал буде підключено, пролунає звук клацання. Будь ласка, обережно потягніть фотоелектричний кабель назад, щоб переконатися, що він надійно підключений. Розподільна коробка для батарей WIT XU є додатковим аксесуаром. Інвертор серії WIT XU має три входи для підключення акумуляторів, кожен з яких підтримує струм зарядки або розрядки до 55 А. Якщо інвертор має бути підключений до одного кластера акумуляторних батарей, струм заряджання та розряджання яких перевищує 55 А, можна застосувати з'єднувальну коробку, щоб забезпечити більший струм заряджання та розряджання. Тут описано, як його слід встановлювати та підключати. Перед підключенням, будь ласка, перевірте клему в нижній частині розподільної коробки, як показано на фото. Ми зарезервували роз'єм для сторонніх акумуляторів. Будь ласка, використовуйте його за потреби. З'єднувальну коробку акумулятора можна встановити на інвертор. Переконайтеся, що він надійно встановлений. Зніміть захисну пластину та захисну кришку розподільної коробки. Підключіть відгалужувальну лінію до розподільної коробки. Потім підключіть кабелі акумулятора до розподільної коробки і затягніть захисну кришку. Після підключення встановіть захисну пластину. Перед підключенням кабелів акумулятора закріпіть на інверторі за допомогою гвинтів елемент захисту від демонтажу клеми акумулятора. Проведіть кабелі акумулятора через елемент захисту клем акумулятора від демонтажу та вставте його в інвертор. Підключаючи клеми, переконайтеся, що ви чуєте звук клацання. Обережно потягніть кабелі акумулятора назад, щоб забезпечити надійне з'єднання. Потім закріпіть на інверторі елемент захисту від демонтажу.
Клема COM1 інвертора WIT 2950 який має 9 портів RJ45. Використовується для паралельного підключення через комунікаційні клеми Para-In і Para-Out, зв'язку з акумулятором через клеми BMS-1, BMS-2 і BMS-3, а також для зв'язку з зовнішнім обладнанням через RS-485 і функцію DRMS. Призначення контактів порту COM показано на малюнках. У відео ми підключаємо один комунікаційний кабель для прикладу. Будь ласка, підключіть кабелі зв'язку до відповідних клем за потреби. Спочатку викрутіть кріпильні гвинти і зніміть водонепроникну кришку COM1. Потім введіть кабель в отвори в кабельному вводі. Кріпильні кільця з п'ятьома отворами всередині кабельного вводу мають отвори збоку. Будь ласка, розділіть зазор рукою і просуньте кабелі в роз'єми з бокових отворів. Діаметр роз'ємів від 5,5 або 7 мм. Проведіть кабелі через водонепроникну кришку клеми COM1. Підключіть кабель до інвертора WIT. Потім затягніть кришку клеми COM і закріпіть гвинти. Розташування клеми COM2 показано на малюнку. Клема COM2 використовується для запуску, зупинки та аварійної зупинки генератора. Обтисніть кабель COM2, як показано на малюнку. Комунікаційна клема COM2 містить два сухі контакти без напруги. Пін 1 і 2 призначені для сигналу аварійної зупинки. Пін 3 і 4 для сигналу запуску і зупинки генератора. Підключіть кабель COM2 до клеми COM2 на інверторі. За замовчуванням з інверторами WIT використовується реєстратор даних Shine WLAN X2. Послабте водонепроникну кришку USB інтерфейсу та зніміть її. Вставте модуль WLAN X2 в USB інтерфейс. Переконайтеся, що позначка трикутника спрямована вперед, оскільки інвертор був змонтований на стіні. Вставте модуль моніторингу в USB інтерфейс і затягніть фіксатор. Після встановлення, будь ласка, зверніться до таблиці в посібнику користувача і перевірте кожен пункт. Перевірте напругу між фотоелектричними модулями PV+ і PV за допомогою мультиметра. Переконайтеся, що на стороні фотоелектричних модулів відсутня напруга. Потім увімкніть перемикачі постійного струму. Увімкніть вимикач між мережею та інвертором.